Вітаю вас в музичних розвивайках. Сьогодні пропоную вам послухати пісню лисички з дитячої опери «Коза Дереза», яку написав український композитор Микола Лисенко. Микола Віталійович Лисенко – український композитор, піаніст, диригент, педагог, займався збиранням народного пісенного фольклору та був громадським діячем. Він є засновником української класичної музики. Микола Лисенко написав для дітей три дитячі опери, які побудовані на народних казкових сюжетах та на інтонаціях українських народних пісень. Такі дитячі опери: «Коза Дереза», «Пан Коцький», «Зима і весна». В опері казці «Коза Дереза» лисичка добра, гарна і їй звірята допомагають. Послухайте, будь ласка, пісеньку лисички. Я лисичка, я сестричка, не сиджу без діла, я гусятка пасла, полювать ходила, я гусятка пасла, полювать ходила. А сьогодні у неділю треба відпочити, свою хатку гарнесенько треба прикрасити, свою хатку гарнесенько треба прикрасити. А щоб краще, а щоб краще була моя хата, піти треба у гайочок квіточок нарвати, піти треба у гайочок квіточок нарвати.